На початку дев'ятнадцятого століття в Кременчуці діяли два польських заводи. Один з виготовлення зброї, інший з виготовлення набоїв, так званий патронажний. Розташовувались вони тоді на місці нинішнього м'ясокомбінату. Власники, інженери, технологи – поляки. Вони християни, але іншої конфесії – римокатолики. Людьми були віруючими, тож орендували приміщення будинку культури у будівельників в місті Кременчуці по вулиці Шевченка. На свята і у недільні дні ходили туди з молитвами, а тим часом відкрили рахунки і збирали кошти на будівництво типового храму.
На той час в Полтаві закінчує свій земний шлях заможня римокатоличка пані Котович. І от після своєї смерті вона так заповідала, що після її смерті всі збереження її і надбання вона дарує римо-католицькій громаді Полтави, міста Полтава. А римс-, римо-католицька громада міста Полтави на той час мала типовий храм, кременчужани ні. І ось громада релігійна, римо-католицька в Полтаві приймає ці великі пожертви і приймає мудре рішення. Увага! Залишити частину пожертв пані Котович собі на ремонт храму і прихідського будинку, а решта, увага, подарувати релігійній громаді Римо-католицької церкви міста Кременчука.
Саме завдяки такій суттєвій фінансовій допомозі у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році розпочалося будівництво храму згідно проєктної документації. І у тисяча дев'ятсот десятому році возведений був храм на честь благообразного Йосифа. Про це нині свідчить кладка на фасаді собору.
І насолоджувались наші друзі римокатолики і брати у Христі всього сім років. Потім жовтнева революція, а це була частина Росії, потім більшовики, а ті ж такі богоборці, ненависники всього релігійного. І вони, так мовити, тим язиком мовлячи, експропріювали цю споруду, ну і пере-, знайшли їй, набагато, як їм здавалося, набагато цікавіше призначення і використання.
А от якою була подальша доля собору, дізнаєтесь вже з наступних наших випусків. Не пропустіть Свято-Миколаївський кафедральний собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.